Доброго дня, друзі! На зв'язку компанія «Альянс Сучасного Будівництва». Сьогодні ми поговоримо про плоску покрівлю на приватних будинках. Коротко торкнемось основних переваг такого типу покрівлі, а також спробуємо розвінчати деякі розповсюджені міфи стосовно проблемності такого типу дахів, які часто необґрунтовано лякають людей. А перед тим, як ми почнемо, закликаю вас підписатись на наш YouTube канал. Ми тут говоримо про будівництво. Ділимось власним досвідом, розбираємо різні проблемні ситуації, розповідаємо про матеріали будівельні, хороші та не дуже, даємо корисні поради по темі. Одним словом, тут багато цікавого. Тому підписуйтесь, не зволікайте. Як відомо, хто зволікає, той втрачає. Вперед! Буває так, що людині подобається пласка покрівля, але наслухавшись страшилок, вона змушена відмовлятись від неї на користь скатної. А зміна конструктиву покрівлі часто тягне за собою зміну взагалі усієї концепції будинку та його зовнішнього вигляду. І доводиться відмовлятись від будинку мрії, тому що візуальна складова максимально важлива, адже людина більш ніж вісімдесят відсотків усієї інформації сприймає візуально. Відмовлятись від мрії не варто, і в цьому відео спробую вам це довести. Останнім часом, років так п'ять-сім, можливо дещо більше, на території нашої країни значної популярності стали набувати плоскі покрівлі. Цей модний тренд, як і багато інших, прийшов до нас із заходу. Наголошую, мова йде саме про покрівлі приватних заміських будинків та котеджів. Адже стосовно житлових багатоповерхових будинків або ж промислових споруд, то там е, плоска покрівля використовувалась в наших широтах і так з давніх давен. Важливо зазначити, що на вищевказаних будівлях переважно використовуються бітумно-мастильні матеріали, простіше кажучи, рубероїд. У той час, як на приватних будинках для гідроізоляції покрівельного полотна краще використовувати все ж таки так звані полімерні мембрани. Серед них найпопулярнішими є П В Х або Т П О мембрана. Ну, є ще, звісно, і П Д М мембрани та інші, але найчастіше у нас використовують якраз П В Х та Т П О мембрани. Виникає логічне запитання, з чим пов'язані такі зміни пріоритетів у виборі покрівлі? Спробуємо розібратися. По-перше, з розвитком будівельних технологій стрімко зробила крок вперед і проектно-інженерна думка. Виникла можливість втілювати в реальність дуже сміливі та високотехнологічні проекти. Тому з'явилося багато красивих проектних рішень із пласкими покрівлями.
По-друге, у моду увійшов красивий і практичний архітектурний стиль хай-тек, невід'ємною частиною якого став плоский дах на приватному будинку. І нарешті, стало безглуздим заперечувати широкий спектр додаткових можливостей, які дає виконана добре плоска покрівля на приватному будинку. Тут тобі і можливість виконати функціональну терасу на даху, або ж облаштувати гарну баласну покрівлю. Протягом тривалого часу існувало стійке переконання, що плоска покрівля не підходить для застосування у наших кліматичних умовах. Мовляв, плоска покрівля, її, вірніше, її полотно, воно більше підходить до клімату, де мало снігу та сильні вітри. А скатна покрівля, навпаки, боїться сильного вітру через свою так звану парусність і більше пристосована справлятись з рясним снігопадом. До того ж вона дорожча за скатну, а ще й прослужить менше. І на додачу до всього пласка покрівля занадто клопітка в обслуговуванні. Усі ці аргументи, як мінімум, є спірними. Наведемо кілька фактів, що розвінчають дані міфи про плоску покрівлю. Плоска покрівля розраховується під усі можливі снігові навантаження. До того ж, варто зазначити, що розрахунок іде із значним запасом, адже проєктанти завжди перестраховуються. Сніг із плоского даху прибирати не треба, він служить додатковою теплоізоляцією. Цінова політика на покрівлю залежить значною мірою від ціни на покрівельні матеріали, а не від е, типу чи виду покрівлі. Якщо при влаштуванні скатної покрівлі будуть використовуватись якісні матеріали, ну вони точно не коштуватимуть дешевше, ніж там на плоских покрівлях. До того ж, площа плоскої покрівлі на ідентичній квадратурі будинку буде значно меншою за скатну. Тут елементарна геометрія, пояснювати багато не треба. Плоску покрівлю набагато легше обслуговувати, ніж скатну. Як вже було сказано, сніг з неї прибирати не потрібно. А якщо раптом з'явилось таке бажання, то зробити це дуже просто. Звичайна лопата і двадцять хвилин часу – все, що потрібно, щоб вирішити дане завдання. Єдине, не потрібно прибирати з неї крижану кірку, якщо така під впливом природних факторів з'явилась, оскільки можна просто пошкодити покрівельне полотно. А ось на скатну покрівлю без спеціального спорядження я би вам не радив підніматися взимку. За умови, що монтаж плоскої покрівлі на приватному будинку виконаний професіоналами, з використанням якісних матеріалів та дотриманням технології монтажу, плоска покрівля прослужить дуже довго, ну точно не менше, ніж скатна. Тому запевняю вас, що остерігатись плоских дахів не варто, вони можуть бути дуже якісними. Не нехтуйте здоровим глуздом, звертайтесь до професіоналів. Якщо це відео було корисним для вас та цікавим, підписуйтесь на наш канал, тут таких відео є та буде багато ще. Більше інформації ви можете знайти на нашому сайті, посилання на нього є внизу під відео. Всього вам найкращого, до нових зустрічей!